Представляємо вашій увазі Volkswagen iD Unyx. Бестселер в лінійці Volkswagen, в електричній лінійці Volkswagen. Міський кросовер, він більший, ніж Tiguan трошки. Дуже-дуже міська, дуже красива автівка. В даному випадку це максимальна комплектація для монопривода з усіма додатковими опціями. Додатковий колір. Тільки погляньте, який салон. Для тих, хто полюбляє світлі кольори, шкіра, всередині алькантара, перфорація, в темному салоні такого не буде. Масаж сидінь, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, панорама, автоматичне світло, матричні фари, які вирізають. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь, окремі воздуховоди для задніх, Type-C. На панорамі є шторка, яка закривається електрично, 20 колеса разноширокі, проекція на лобове скло, парфум додали, преміальна музика Harman Kardon, чорна стеля, IQ LED оптика передня та задня, автоматична кришка багажника, здоровий багажник, відкривається відсік для лиж, знак аварійної обстановки. Автівка по заявленим даним виробника проїжджає 620 км на одному заряді. Ви реально проїдете 500 км. У пасажира також пам'ять, масаж, комфортний вхід-вихід. Автівка, аналог яку ви просто не знайдете за такі кошти. Цей красень доступний у нас в Києві на Богатирській 1А. Тому кого цікавить автівка така, телефонуйте, консультуйтесь, приїжджайте та купуйте. Торговий дім «E-CAR».